Тепер самі? Давай! У тридесять сім царстві за три дев'ять земель, двері з петель, он, чуєш, позлітали. Погані люди в гості завітали, попалили, посварили, коротше погуляли, всяко розважалися, підіймали пил, аж поки не з'явився Гупало Василь. Я ще не вигадав, де він був раніше, може собі спав, поки панувала тиша, може біля річки, царапав натюрморти, і тут почує, як лаються незнайомі морди, а лорди повтікали, вони завжди тікають, відразу забуваючи про простих людей. Гупнув Вася першого, гупнув Вася другого, гупнув головного, решта і тікать. Наздогнав останнього, сплющив йому голову, підібрав мольберта і далі малювать. What, what? Ви! Що зробить? Давай, давай, давай! А-а-а, друга казочка про те, як Вася друг зненацька закохався у одну премудру, всіляко залицявся, дарував їй пудру, але вона премудра, за нього не йшла. І попросив той коріш: Васю, далі ж мореш, ти міг би ти, друзяко, сплавати туди. І всяко різномоднє, яскраво надприроднє, коротше, усе імпортне, привези сюди. Вася каже, добре, і поплив до сонця, туди, де всі японці, дракони і кити. І по дорозі хади, лихі конокради, всіляко намагалися перейти на ти. Гупало Василь, гупав їх усіх, за людську любов, за дитячий сміх. Привіз усе красиве, швидко одружив їх і намалював всіх, хто на весіллі пив, пив, пив. І... Що зробить? Разом давай! Багато чого після того ще й з ним було. Скрізь Василь всіх гупав, нахиляв зло, а потім каже: ша, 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 шановні, я бачу всі ви зовні, а я тут відпочну. Війни ваші, не ваші, не ваші, гроші ваші, не ваші. Я краще співатиму гучно про те, як усе це було, було. І тепер ви самі. Що зробить? А тепер так, щоб в Кремлі почули. Путін, ти чуєш? Разом давай! Що б там не було? Що б там не було? Як би не було? Як би не було?
Що зробить? Давай, давай, давай! Що б там не було? Як би не було? Все одно добро! Ну що, Львів, з вас непоганий дитячий хор вийшов. Вам нагорода за це велика. Поплескайте собі, Львів. Ми ж забули пояснити, що ми мали на увазі. Тут просто серед нас присутні вагітні діти. І не всі розуміють до кінця, що означає, що ми вкладаємо в поняття «закохати». А закохати ми вважаємо, що це християнська мораль нам каже зустріти ворога, обійняти його і тримати так, поки ворог не здохне. Ми вважаємо, що закохати – це саме в такий спосіб боротися зі злом. Хто за, підійміть руку. Добре, всі молодці!